Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
4 березня в Палаці культури відбулося свято весни, добра та миру, присвячене Міжнародному жіночому дню.
Її величність жінка, жінка-матір, жінка-трудівниця, жінка-берегиня сімейного вогнища. Доля жінки нерозривно пов'язана з долею держави. В жодній галузі немає, в жодній сфері життя немає, де ви б не працювали. Немає жодної проблеми, в якої ви б не брали, у вирішенні якої ви б не брали участі.
Жовті Води завжди славилися своїми людьми, але найціннішим її скарбом є ви, гарні, мудрі, працелюбні жінки. Завдяки вашим зусиллям примножиться трудова слава міста. Вам вклоняється світ. За вашу жіночу мудрість, душевне тепло і милосердя, за ваше благородство і терпіння.
Шановні присутні, слово для вітання заступнику міського голови Лазиріну Євгену Миколайовичу.
Шановні присутні тут, найкращі, найчарівніші, найпрекрасніші, найдобріші, найрозумніші, наймудріші, найтерпеливіші і взагалі просто наші жінки. Сьогодні від імені міського голови я надзвичайно радий привітати вас з цим святом. Таким святом, ну, я не знаю аналогів йому інших, коли б ми чествували тих, хто однозначно, без жодних заперечень, достойний такого святкування. Того дня, коли ми чествуємо всіх тих, хто дарує нам життя, хто, як сказали, вирішує всі наші життєві проблеми, ну, будемо чесні, тоді і створює їх так. Але, повірте, життя було б без цих проблем, мабуть, надзвичайно сумним і нецікавим. Жінки вчать нас, чоловіків, всьому. Вчать стійкості, вчать мужності, тому що хто, як не наші мами, нам привили всі найкращі риси нашого характеру. Ви даєте нам надію, даєте впевненість в своїх силах, даєте віру, віру в те, що завтра все ж таки буде краще. Тому що те, як ви все відноситесь до тих проблем, які є на сьогодні, примушує нас підніматися і знову думати, знову працювати, десь боротися для того, щоб це життя все ж таки стало краще, щоб наші домівки стали теплішими, затишнішими, щоб у наших всіх дітей було набагато краще майбутнє.
Щиро від усього серця вас вітаю. Бажаю всім і мирного неба над головою, яке нам так потрібне сьогодні, і затишку, і тепла, і радості, безперечно, і достатку, і, безперечно, просто теплої, весняної і нарешті так хочеться сонячної погоди. Зі святом вас, дорогі!
За багаторічну сумлінну працю, високі здобутки у професійній діяльності, особистий внесок у підготовку кваліфікованих фахівців і виховання підростаючого покоління та з нагоди Міжнародного жіночого дня 8 березня оголошується подяка міського голови Кремезній Ользі Михайлівні, викладачу будівельних дисциплін Жовтоводського промислового коледжу ДНУ імені Олеся Гончара. Подякою міського голови нагороджується Парамут Ірина Іванівна, секретар відділення Жовтоводського промислового коледжу ДНУ імені Олеся Гончара. За вагомий особистий внесок у справу виховання та забезпечення умов всебічного розвитку дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, розвитку сімейних форм виховання та з нагоди Міжнародного жіночого дня 8 березня нагороджується Цвіткова Тамара Леонідівна, прийомна мама прийомної сім'ї.
Безперечно, всі сьогодні нагороджені заслуговують. Більш того, я переконаний, що всі присутні в цьому залі заслуговують на аплодисменти. Буквально кілька днів тому, минулої п'ятниці, я був гордий відвідати місто Одесу, де прийомний син цієї родини отримав звання офіцера. І зараз, після невеликої відпустки, направляється в ряди нашої армії захищати нашу державу. Ще раз ваші оплески.
Нехай на ваших обличчях цвітуть посмішки, а турботи і печалі нехай зникнуть назавжди. Давайте хоча б один день в році відпочинемо від наших щоденних проблем, від прання, прибирання, кухонних справ.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися докупи. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися докупи.
Ой, на горі калина, ой, на горі калина, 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 чеберки, чеберки, калина, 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 чеберки, чеберки, калина. Ай-яй-яй! Калина, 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 калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 чеберки, чеберки, дівчина, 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 чеберки, чеберки, дівчина. О, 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 калину ламала, квіт калину, квіт калину ламала, квіт калину, квіт калину ламала. У кошечки в'язала, у кошечки в'язала, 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 чеберки, чеберки в'язала. На городі чорна редька, чорна редька, чорна редька, мамо, люблю свого Петьку, мамо, люблю. Ой, мамо, що буде, як мене не візьме, як від мене не візьме, ой, що буде? О! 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 На городі жовта диня, жовта диня, жовта диня, може буду господиня, господиня, може буду. Ой, мамо, що буде, як від мене не візьме, як від мене не візьме, ой, що буде? О! О!
When I look around at these faces, I can see the stars in the sky. We will sing, we will shine. When you hear our voices call, you won't be lonely anymore. Oh, a million voices. Кажуть люди, ніби ми з тобою не пара, і що нашу доленьку вкриє сіра хмара. Не боюся хмари я, і ти не лякайся, не питала я людей, і ти не питайся, не питай нікого і нікому не вір, запитай у серця, хай розкаже тобі, я піду з тобою хоч до краю землі, я твоя, ти вір мені.
Любимые женщины в разлуке не старятся, им снятся, наверное, тревожные сны. Любимые женщины однажды встречаются, и мы их поэтому терять не должны. Любимые женщины однажды встречаются, и мы их поэтому терять не должны. Не должны.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.